And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
Маракуя північна. Деякі рослини виросли на три метра. Початок серпня. Розпочала зав'язуватися маракуя північна плоди. Ось вони. До десятого серпня ті плоди, які зав'яжуться, вони дозріють. Ті плоди, які після десятого серпня зав'яжуться, необхідно буде їх видалити і утилізувати. Сьогодні щойно, ось це в нас така плантація повсюди, ну і тут показую. Маракуя північна. Так, сонце з іншого боку. Насіння. Посадив насіння прямим посівом. Де-не-де рослини, які ви бачите, вони зимували на місці. З тих корінь, які я не знайшов при викопці і відправці, вони проросли і зараз розпочинають плодоносити. Отож, накопав рослин маракуя північна. Щойно, тільки що накопав. Відправляю. Мох, бачимо мох, вологий мох. Ось такі рослини. Відправляю <clears throat> по п'ятдесят гривень штука. В необмежених кількостях по всій Україні відправляю. Значить, рослини кладуться на плівку, перекладаються вологим мохом, якого в мене безліч, вдосталь, дуже багато, і як у дурного махорки, не тільки тут є багато. І відправляю по всій Україні. Получаєте рослини.
Так, получаєте. Так, ну це нібито в мене залишиться. Ось, получаєте, саджаєте. Ну, цю можна посадити в п'ятилітрову пляшку від води. Посадили і е, великі отвори внизу зробили. І ту пляшку занурили наполовину в відро з водою, з теплою водою. І так залишаєте на неділю. Через неділю витягаєте, кладете в тепле місце, не дуже сонячне. І рослина приймається і росте у вас. В наступному році врожай забезпечений, якщо не накоїте багато помилок. Отож, купуйте маракую північну. На все добре, друзі.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?